Побувати там, де зародилося життя на планеті. Гадаєте, це щось фантастичне? А от і ні, це можливо і можливо у нас в Україні. Тож просто зараз ми вирушаємо в унікальне місце, забуте туристами і знову відкрите нашою рубрикою «Україна вражає» – Буцький каньйон.
Загублений світ. Так жартома туристи і місцеві жителі називають це природне диво. Ще кілька років тому дізнатися про цей унікальний куточок України можна було хіба від затятих мандрівників. Прадавні гранітні скелі, бурхливі річки, гущавини лісів. Коли потрапляєш сюди уперше, у голові одразу виринає – Карпати. А от і ні, ми лише кілька годин від столиці на Черкащині. Наше вражаюче відкриття – Буцький каньйон.
Обійти каньйон можна пішки за один день. Завдовжки він лише п'ять кілометрів. Але щоб сповна насолодитися його красою, часу плануйте побільше. Ну тут дуже мальовничо. А як замислитися над тим, що ці скелі бачили зародження життя на планеті, дух перехоплює. Вчені дають буцькому граніту, увага, два мільярди років. До речі, саме із цього каміння збудували знамениту Уманську Софіївку. Але краси каньйон не втратив. Містяни не дали колоти берегові мури.
Нетипові для центральної України пейзажі – це ще не все, чим вас може здивувати Буцький каньйон. Саме тут, у тридцятиметрових скелястих стінах, побудували одну із перших малих українських ГЕС. Нині на згадку про колишнє приборкування природи тут мало що лишилося, але, погодьтеся, видається дуже контрастним. Так ніби руїни стародавнього замку.
Селяни розповідають, що колись електрична станція на бурхливому Тікичі забезпечувала світлом усі Buky і ще три сусідніх села. Річка, яка колись пробила собі дорогу через гранітні поклади, ніколи навіть у сорокаградусний мороз не замерзає. Тому у скелях утворилося чимало таємничих печер. Як же туди дістатися? Краще за буцьких школярів вам ніхто не покаже. Вони дослідили навіть непролазні куточки каньйону. Дорогою мені зустрівся Василь. Хлопцеві часто доводиться супроводжувати туристів. Знає і про сучасне, і про минуле печер.
То розповідали, що е, піднирювали, бачили вхід і частково підпливали з маскою в цю печеру. Є реальні історії, от, наприклад, е, зв'язані з війною. В період війни е, наші солдати ховалися в цих печерах і переходили з місця на місце. Тобто вони дуже нам допомагали.
Утім, у таємничі порожнечі лізуть тільки відчайдухи, науковці їх не досліджували. А от на верхівці каньйону більш людно. Не так давно схили облюбували альпіністи. Ці місця просто створені для екстриму.
Якщо ви запланували свою відпустку восени, то кращого місця не шукайте. Енергія річок, свіже повітря, емоції та пригоди. Тут, в українських фьордах, є все для якісного відпочинку.
А наші українські пригоди тривають. Наступного разу враження будуть ще яскравішими.